Вона все життя рятувала людей і продовжила це робити навіть після своєї смерті. Лікарка з Хмельниччини стала посмертною доноркою і цим зберегла життя двом жінкам. п'ятдесятип'ятирічна Галина Грановська була трансплант-координаторкою та імунологинею. Лікарка мала вроджену ваду серця та проблеми з судинами головного мозку. У лікарні в неї стався інсульт. Врятувати Галину, на жаль, не вдалося. Та її донька вирішила, що мама ще може допомогти пацієнтам, і дала згоду на посмертний забір органів.
Сьогодні, завдяки згоді її родичів на посмертну трансплантацію, вона також врятує життя ще двом людям.
Допомогти вдалося одразу двом жінкам, які мали хронічні хвороби нирок і перебували на гемодіалізі. Одна з них – шістдесятирічна Галина Штефуряк із Закарпаття. Чотири роки тому їй повністю видалили уражені полікістозом нирки. Жінка жила лише завдяки штучному очищенню крові, на яке їздила за сорок кілометрів по три-чотири рази на тиждень.
Дуже сподіваюся на те, що Бог мені допоможе, і я отримаю нирку, і я буду здоровою людиною.
І одного дня вона таки отримала бажаний дзвінок з Львівського центру трансплантології.
Буквально в середу здала кров на кросмач. Не повірите, приїхала до Ужгорода зі Львова і буквально через кілька годин зателефонували, що мені, можливо, є донор.
Врятовані роки життя пані Галина хоче присвятити турботі про своїх онуків. Ще одна реципієнтка, яка отримала нирку від донорки – тридцятидев'ятирічна буковинка. Жінка пів свого життя боролася з пієлонефритом, інфекційним запаленням нирок. Обидві рятівні пересадки органів виконали лікарі Центру трансплантології Першого медоб'єднання Львова. Реципієнтки вдячні посмертній донорці та її доньці за те, що нарешті можуть жити без діалізу. А лікарка Галина Грановська назавжди стане прикладом того, що рятувати життя можна і після смерті.